Що спільного між жуйкою, сіллю та гелем для душу? Усе це містить пластик. Пластик всюдисущий.
Plastic is everywhere.
Маю на увазі, що він справді повсюди.
And I mean everywhere.
Пластик у матраці, на якому ми спимо, у смартфоні, який нас будить вранці, вбранні, яке ми одягаємо, в ізоляції вікон, які нас гріють. Одним словом, всюди. Навіть буцімто альтернативи пластику вводять нас в оману. Отакої. Паперові одноразові тарілки часто мають покриття з пластику, аби папір не розмокав від води. Консервні банки всередині часто мають покриття з пластику проти іржі. Також фільтри від цигарок, один з найпоширеніших видів шкідливого сміття, значною мірою складаються з пластику. Але чому пластик такий всюдисущий? Адже ще кілька десятиліть тому людство обходилося без пластику. Виробництво пластику вибухнуло у тисяча дев'ятсот дев'яності роки і відтоді невпинно зростає, тому що пластик – це дешево, а ще цей матеріал практичний, витривалий і легкий.
I really don't like plastic, but it has made modern life as we know it possible, and it does make economic sense.
Я справді аж ніяк не прихильниця пластику, але саме цей матеріал уможливив для нас сучасне життя, яким ми його знаємо, до того ж це має економічний сенс. Як постійно наголошують виробники пластику, пластикові упаковки подовжують життя нашим продуктам. Вони також роблять їх легшими, а отже й дешевшими в транспортуванні. Сучасні машини наполовину складаються з пластику, це робить їх економічнішими. А будівельна галузь використовує приблизно шістнадцять відсотків усього пластику у світі, бо він дешевий і міцний. Але всі якості, які роблять пластик таким практичним, роблять його також і шкідливим для довкілля, причому з катастрофічними наслідками. Науковці підрахували, що лише дев'ять відсотків пластику, який виготовляється у світі, іде на вторинну переробку, дванадцять відсотків спалюються, а решта сімдесят дев'ять відсотків лежить на звалищах або в довкіллі.
We've all gotten so used to the convenience of plastic, and it's just everywhere, that it's really hard for us and companies to just switch back.
Ми настільки звикли до практичності пластику і до того, що він повсюди, що нам і підприємствам складно уявити по-іншому. Тим часом деякі альтернативи є. Можна, приміром, замінити зубну гігієну на ці зубоочисні пігулки. Але ж не можна замінити все, принаймні поки що. Спроби припинити цю пластикову залежність є.
There have been efforts to curb our addiction.
Приміром, заборона ЄС на одноразовий пластик, яка вступить у силу з дві тисячі двадцять першого року. Але це вирішить лише дуже незначну частину проблеми. У короткостроковій перспективі для фірм і простих споживачів пластик – це найпростіше і найзручніше рішення.
If we don't have any large-scale bans, or we find cheap, viable alternatives to plastic, we will keep being addicted to it.
Якщо не буде всеохоплюючої заборони на пластик або не знайдуть дешевих практичних альтернатив пластику, людство залишатиметься пластикозалежним, тому що пластик, на жаль, дуже практичний.
Because sadly, plastic does make sense. But like all other addictions, in the long term, it is going to destroy what's really dear to us.
Але, як і інші залежності, в довгостроковій перспективі пластик знищить саме те, що є для нас життєво важливим – наше довкілля.